Радіє вся земля, І Анна теж радіє, Зійшла благодать з небес, душа від щастя мліє. Великий день настав, омріяне дитя леліє, Пречисту донечку колише, радості немає меж. Ей, люди, вже нема ганьби, чи я не мати? Ей, я вже є нею теж. Стоять сльози в Йоакима, татом бути дуже радий. О Господи, слава і хвала Тобі, їхні молитви щирі почути. Дівчинка малесенька і така ріднесенька, вона світло для всіх нас, Йоаким пригортає щораз. Марією назвали, ангели Господу хвалу співали, раділи небеса й земля. Іде у світ цариця, її прихід оспівує земля.